Скільки тут смородини? Це одна гілочка, ви бачите? Класна смородина. І це нічим я взагалі не обробляла в цьому році. Нічим. Не знаю, що це за сорт, на жаль. До речі, висаджувала просто гілочки. Вкорінені в воді стояли, вони пустили коріння і висадила. Тому ось так можна зрізати гілочку, обібрати. Так я завжди роблю. Велика, наче вишня ягода. Ось такі гілки, вони взагалі на проході, вони заважають, тому я одразу їх зрізаю. І таким чином літню обрізку я роблю не досить радикально, не сильно, але все ж таки обрізаю, для того, щоб розвантажити кущ, щоб дати йому змогу омолодитись іще й влітку. Просто переводжу на гарний молодий пагін. Ось тут добре видно, просто переводжу на такий гарний молодий пагін. Щоб зберегти цей сорт смородини, щоб він не був втрачений, підтримую так кожен рік. Вона вже в мене років 15, а то й більше росте тут, на цьому самому місці. Але дивіться, коли обрізаєте і у вас трапляється ось така гілочка, бачите, це тут живе скляниця, шкідник неймовірний. І можна втратити взагалі смородину. Тому ось такі гілочки я обрізаю нижче, нижче, ну взагалі, щоб цього не було. В мене така ситуація була от саме з цим кущиком. Ось цей кущ був майже втрачений. Взагалі обрізаний був на нівець. Лишилась тільки ось ця гілочка. Це років 3 по тому. Я думала, тут вже взагалі куща смородини не буде. Обрізала все. Вона відійшла, і головне, вона пустила ось такі молоденькі гілочки. Ось, і саме на цих гілочках в наступному році буде смородина саме в такому, ось на таких молоденьких. Вони йдуть із землі, бачите? Ось. От саме цього я й добиваюсь, коли обрізаєте смородину, головне, щоб з'являлись ось такі молодесенькі гілочки, бачите? І він відродився. І саме на цьому кущику ось такі гілочки, бачите? Наповнені повністю, повністю отак от в смородині. Це на тому кущику, який я взагалі думала, що він вже втрачений. Але дивіться, ось обрізала тільки що цю гілочку, бачите, і далі скляниці тут нема. Ось, бачите, чистенько. Саме цього я і намагаюсь добитись, щоб тут не було скляниці. Вона там ще, може, і є. Ось, бачите, така ж сама історія. Цей кущик теж зараз можна перевести. О, бачите, а далі вже чисто. І переводжу на молодесеньку гілочку, трошки нижче просто.